А ви згодні з думкою про те, що ми дивимося в небо не лише заради зірок, а щоб знайти відображення власного існування серед безмежності? Можливо, ми не просто шукаємо інше життя, ми намагаємося зрозуміти, чи є ми самотні у цьому великому рівнянні природи. Космос – це не лише відстань у світлових роках, а й відстань між тим, ким ми є, і тим, ким можемо стати. І ось перед вами з'являється об'єкт, що рухається з приголомшливою швидкістю. Він не залишає за собою сліду розігрітого повітря, не створює звукового удару, хоча його швидкість перевищує кілька тисяч кілометрів за годину. Спостереження показують, траєкторія руху порушує усі закони класичної механіки. Об'єкт може миттєво змінювати напрямок без жодних видимих силових впливів. З погляду сучасної фізики така поведінка суперечить інерції. Будь-який літальний апарат, що рухається з великою швидкістю, повинен підкорятися динаміці Ньютона. Щоб змінити курс, потрібне певне прискорення та час. Але цей об'єкт діє за іншими принципами. Спостерігаючи за усім цим, одразу виникає запитання, на якому фізичному принципі працює цей апарат. Перше – контроль гравітації. Одна з можливих відповідей – об'єкт створює локальну гравітаційну аномалію. Якби він міг змінювати кривизну простору і часу, то не підкорявся б звичним законам інерції. Ця ідея перегукується з гіпотезою варп-двигуна, який ви бачите зараз на екрані, де простір перед апаратом стискається, а позаду розширюється, дозволяючи рухатися без звичайного прискорення. Друге – квантові ефекти або використання квантової суперпозиції або тунелювання. Якщо об'єкт не просто переміщається, а перестрибує між точками простору завдяки невідомому механізму, це пояснило б миттєві зміни напряму та зникнення з радарів. Третє – нова форма енергії. Можливо, об'єкт використовує джерело енергії, яке сучасна наука ще не виявила. Темна матерія, що складає близько 68% Всесвіту, залишається до сих пір загадковою. Якщо її можна було б спрямовано використовувати, це дало б можливість керувати рухом у просторі так, як сьогодні здається неможливим.
Отож, ми робимо висновок, якими б не були реальні механізми руху НЛО, їх поведінка змушує переосмислити межі сучасної фізики. Якщо ці об'єкти реальні, то вони або використовують фундаментальні закони природи, які людство ще не відкрило, або їх існування – виклик нашим уявленням про реальність. Отож, якщо ви бачите прибульців, які сидять під деревом і задумливо дивляться в небо, не поспішайте панікувати. Можливо, вони також вивчають фізику і намагаються розібратися, чому гравітація Землі не дає їм втекти назад у космос. Або ж просто чекають, поки яблуко впаде, щоб перевірити, чи Ньютон був правий не лише для людей. Зустрінемося!